Витрачаєте багато часу на вивантаження документів у вашу систему едо? У нас є рішення. На даний час ми розробили модуль інтеграції між BAS Бухгалтерія трьох конфігурацій: базова, проф та корп у Dubidoc. В даному тарифі доступна можливість вивантаження документів з вашої облікової системи в Dubidoc. Наступним етапом буде реалізована можливість підписання та відправлення документів безпосередньо з облікової системи. І на останньому етапі буде можливість завантажити отримані в Dubidoc документи у вашу облікову систему. Тобто повний цикл електронного документообігу без зайвих рухів. Це зекономить час вашим користувачам на опрацювання та проведення первинних документів в обліковій системі. Якщо вас зацікавило дане рішення, ми надаємо 1 місяць безкоштовного тестування, і для того, щоб отримати його, зверніться, будь ласка, до нас у соціальні мережі або за номером телефону, який вказаний в описі до даного відео.